Сьогодні такий чудовий день, і я вирішила вийти на свіже повітря в парк, прогулятись трішки і, звісно ж, помалювати, насолоджуючись теплим сонечком та красою природи. Адже зима вже за спиною і природа прокидається до життя.
Привіт-привіт! Мене звати Люба, я ілюстраторка з України. І, звісно, в таку хорошу погоду, вийшовши на вулицю, я не могла не взяти з собою свого творчого друга, свій планшет. Власне, саме завдяки планшету я маю можливість малювати не лише вдома, а будь-де, де до мене прийде натхнення. Сьогодні хотілося б поділитись з вами своїми думками стосовно вибору програм для малювання на таких планшетах. І як ви вже помітили, в руках у мене планшет від Samsung, це модель Galaxy Tab S9 FE. У мене була можливість протестувати малювання на цьому девайсі. Відгук на цей планшет ви можете побачити в одному із відео на моєму каналі. А сьогодні я б хотіла більше поговорити саме про те, як обирати програму для малювання, тому що, зайшовши в маркети з додатками, ми можемо побачити різні програми і як же обрати серед них ту найкращу, яка сподобається саме вам. Програм існує багато, і всі вони відрізняються як інтерфейсом, так і функціоналом. І якщо звикнути до нового інтерфейсу можна, це все справа часу і практики, то до нового функціоналу, особливо якщо немає вашого функціоналу, з яким ви звикли працювати за своїм звичайним, як то кажуть, пайплайном, то це буде важко. Так от, якби я зараз обирала нову програму для малювання, то на що б звертала увагу саме я? І так, перший, і особисто для мене це є найважливіший момент, без якого всі інші моменти будуть просто дрібницею. Мені важливо, щоб програма для малювання дала мені можливість працювати з багатошаровістю. Я звикла малювати так, що у мене в моїх робочих файлах є дуже багато шарів. І якщо додаток для малювання дає можливість мені створити лише 5, 10, 20 шарів, для мене це дуже мало. Ну, 20, можливо, ще потягне для якоїсь простої ілюстрації, але менше це дуже мало. Тому дуже добре, коли програма дає можливість, створюючи навіть файли великого розміру, не урізати при цьому кількість шарів. Дуже добре, якщо з цими шарами у мене є можливість їх групування, коли я можу упорядковувати всю цю велику кількість шарів по групам.
І ще я звернула увагу, що дуже добре, коли є можливість вибирати одразу декілька шарів для подальшого трансформування чи їх зливання в один шар. Знову ж таки, відповідно до першого пункту, мені дуже важливо мати можливість використовувати обтравочні маски. Багато елементів я звикла малювати за тим способом, коли я використовую саме цей інструмент. Третє, мені дуже важливо, щоб на шарах я могла заблокувати прозорі пікселі і малювати лише в тій формі, де вже є щось намальоване. Це для мене дуже важливо, щоб була можливість використовувати режими накладань. Наступним суперважливим пунктом, звісно ж, є наші пензлі, їх різноманіття. А якщо точніше, то можливість керувати налаштуваннями кожного окремого пензля, змінювати силу натиску, прозорість, насиченість чи текстуру за бажанням. Дуже круто, якщо у мене є можливість трансформувати чи переміщувати елементи і шари без втрати якості після переміщення. Наступним моментом, на що я звертаю увагу, це можливість вимкнути малювання пальцем. Це дуже крута функція для того, щоб уникнути випадкових малювань, коли ми кладемо руку на планшет. Інколи після того, як ти кладеш руку на планшет, на полотні з'являються цяточки, рисочки, ми не можемо зрозуміти, звідки вони з'явились, так от їх ставить рука. Мені важливо, щоб я могла самостійно задавати розмір полотна та роздільну здатність, щоб в мене була можливість задавати роздільну здатність 300 DPI і вище для подальшого друку, наприклад. Наступним пунктом є можливість керувати кольоровими профілями та малювати в режимі як RGB, так і так званий CMYK. Важливо мати можливість зберігати в різних форматах свої робочі файли, щоб я могла в результаті зберегти файл в форматі PSD, щоб я могла зберегти файл в форматі PNG з прозорим фоном, чи, наприклад, в TIFF, чи навіть в PDF, чому б і ні. Окрім того, одним із неочевидних моментів, але на який я б звернула зараз увагу при виборі програми, саме цей момент в свій час підштовхнув мене до того, щоб один додаток для малювання змінити на інший, є запис таймлапс відео. Мені важливо, щоб це відео було якісним і статичним, а не записаним з усіми обертаннями та масштабуваннями полотна, які ілюстратор здійснює в процесі роботи над ілюстрацією.
Ще важливим моментом є наявність саме безкоштовної повноцінної версії. Ні, я не проти платити за програму, для мене це звичні речі, та перед придбанням мені б хотілося познайомитись з повним функціоналом саме на практиці, а не просто читаючи табличку з характеристиками програми, що будуть доступні при її покупці. Або ж, наприклад, щоб це була платна підписка, але короткотривала, на тиждень чи на місяць, щоб зрозуміти, чи підходить ця програма саме вам. Ось такими були мої забаганки при виборі програми для малювання. Я б могла, звісно, просто сказати вам, що ось така програма крута, а така не дуже. Та краще ж, якщо ви розумітимете, за що саме я люблю ту чи іншу програму. А що є важливим в програмах для малювання саме для вас? Де ви створюєте свою красу? Напишіть це в коментарях, будь ласка. І не забудьте підписатись на канал. Мені приємно, а ви не пропустите наступне відео.
Оце я в кінці інтонацію видала. Оце отак треба було писати, а не мимрить ото під ніс щось.